Вітаємо усіх! І сьогодні до мене в гості прийшла неймовірна, талановита Vlada K. Владо, привіт!
Привіт!
Ти приїхала з Англії. Зараз у нас такі польові умови, ми пишемось на вулиці, і ти завітала з Англії ненадовго, у тебе літні канікули. Зараз ти навчаєшся там через війну. Розказуй, як відрізняється навчання у Англії і тут, що тебе здивувало, що, можливо, було дуже тяжко, а що, навпаки, сподобалось навіть більше.
Е, я навчаюся у лондонській школі. Я дуже сильно хвилювалася, але мені всі допомагали, і вчителі, і однокласники. Те, що мене найбільше здивувало, те, що тут дуже багато різних правил. Наприклад, ти не можеш пропускати школу, навіть якщо захворів. Тобі обов'язково потрібно бути в шкільній формі. Не можна в школу телефони. Якщо в тебе помітять телефон, то зразу його забирають на один тиждень. І навіть батькам не віддають. Мене дуже здивувало, що відрізняється їжа. І мені важко до цього привикнути. У мене був такий один випадок, що в мене в школі піднялася температура, але мені дали ліки, все було нормально, але сказали, що температура – це не привід пропускати школу. І е, в британській школі навчання до середини літа, але я ще паралельно навчалася в українській школі.
Ого, то ти взяла на себе і навчання в двох школах, так? І як, не було тобі важко?
Було важко, але я це поєднувала, і мені здавалося, це легко.
Навіть будучи там, в Англії, ти продовжувала творити, і ти зробила дуже класний подарунок для рідного міста. триста шістдесят років було у травні нашому Франківську. Випустила гарну пісню «Франик», розказуй про неї трішки.
Франик – це пісня про мій рідний Івано-Франківськ, про його красу та душу. Коли я була в Англії, я дуже сильно за ним скучила і хотіла як поскоріше повернутися через те, що там мене чекають близькі люди, друзі. Тут завжди так класно.
Кицька Шейла, за якою ти заскучала.
Шейла. Я дуже сильно скучила, але я вже нарешті тут.
Ви, ти пісню планувала ще до війни, так, про Франківськ?
Так, я планувала ще до війни, Але кліп ми знімали в Англії.
Добрий ранок, Франик. Добрий ранок, Франик.
Тут не буває темно, тільки коли засинаю, бо то рідне місто, куди я завжди вертаюсь. Тут є багато друзів, я ворогів не маю. Це моє рідне місто, а рідних не забувають. І навіть якщо лє дощ, в мене все файно, на вулицю іду. Люблю тебе, мій Франик. І навіть якщо лє дощ, в мене все файно, на вулицю іду. Люблю тебе, мій Франик. Люблю тебе, мій Франик. Люблю, люблю тебе, мій Франик. Люблю. Добрий ранок, Франик, прокидайся. Добрий ранок, Франик, я з тобою. Добрий ранок, Франик, посміхайся. Зустрічай світанок разом зі мною. Добрий ранок, Франик, прокидайся. Добрий ранок, Франик, я з тобою. Добрий ранок, Франик, посміхайся. Зустрічай світанок разом зі мною. Добрий ранок, Франик. Добрий ранок, Франик. Тут позитивна молодь, тут нове покоління, тут залишає промінь, своє тепло на стінах. Тут не буває сумно, шумно, але спокійно. Не забувайте, люди, звідки росте коріння. І навіть якщо лє дощ, в мене все файно, на вулицю іду. Люблю тебе, мій Франик. І навіть якщо лє дощ, в мене все файно, на вулицю іду. Люблю тебе, мій Франик. Люблю тебе, мій Франик. Люблю, люблю тебе, мій Франик. Люблю. Добрий ранок, Франик, прокидайся. Добрий ранок, Франик, я з тобою.
Добрий ранок, Франик, посміхайся, зустрічай світанок разом зі мною. Добрий ранок, Франик, прокидайся. Добрий ранок, Франик, я з тобою. Добрий ранок, Франик, посміхайся, зустрічай світанок разом зі мною. Добрий ранок, Франик. Добрий ранок, Франик.
Окрім цього, е, ти продовжуєш творчо працювати, як і всі справжні артисти, підтримувати своє. Е, Які в тебе плани є творчі? Можливо, зйомки кліпу якогось, поки ти тут, е, якісь колаборації?
Так, у мене планується одна з одні, одні зйомки кліпу та одна колаборація з відомим артистом. Поки я ще нічого сказати не можу, бо це дуже великий секрет. Ще в мене планується зйомка кліпу на пісню «Виклик». Ця пісня з мого другого міні-альбому. Вона про нове покоління, про дітей, які дають виклик усьому новому. У всіх дітей змінилися через війну мрії, бажання та цілі, але вона буде дуже крута. Кидаєм виклик, кидаєм виклик. Скр. Ми кидаєм виклик. Воу. Я знаю, що не звикли, Воу. Але ми вже не діти, нове покоління, кидаєм виклик. Ми кидаєм виклик. Воу. Я знаю, що не звикли, Воу. Але ми вже не діти, нове покоління, кидаєм виклик. Незламні, в світі присутні, ми дивимось у наше майбутнє. Ми діти, закохані в літо, і навіть закохані в лютий. Чекаємо на вихід в життя доросле, і якщо все тихо, не все так просто, ми всюди заповнюємо цілий простір, нас навіть у космосі чекають в гості. Діти десятих, діти десятих, діти десятих. Кидаєм виклик, це наше свято. Кидаєм виклик. Ми кидаєм виклик. Я знаю, що не звикли,
Але ми вже не діти, нове покоління, кидаєм виклик. Ми кидаєм виклик. Я знаю, що не звикли. Але ми вже не діти, нове покоління, кидаєм виклик. Кидаєм виклик. Кидаєм виклик. Кидаєм виклик. Ми нове покоління, кидаєм виклик. Воу! Ро-то-то! Всі знають наші мотиви, бо ми за зміни і альтернативи. Ми сила, що змінює всесвіт. Ми йдемо за покликом серця. Чекаємо на вихід в життя доросле, і якщо все тихо, не все так просто. Ми всюди заповнюємо цілий простір, нас навіть у космосі чекають в гості. Діти десятих, діти десятих, діти десятих. Кидаєм виклик, це наше свято. Кидаєм виклик. Ми кидаєм виклик. Я знаю, що не звикли. Але ми вже не діти, нове покоління, кидаєм виклик. Ми кидаєм виклик. Я знаю, що не звикли. Але ми вже не діти, нове покоління, кидаєм виклик.
А як твої мрії, бажання і цілі змінилися? Що, про що зараз ти мрієш?
Я мрію, щоб це поскоріше все закінчилося, щоб все було добре і ми виграли. Ну, це буде <laughs> скоро. Ще я мрію про в майбутньому. Я хочу Греммі. Я хочу знятися в якомусь фільмі. Ось. А ще я хочу, щоб мені купили собаку.
Ми сподіваємося, тебе почують і собака в тебе з'явиться. З кицькою Шейлою вона якось потоваришує, ти домовилася?
Так, я вже домовилася. Я колись думала взагалі Шейлі подружку купити, але потім передумала, вирішила собачку.
А яку породу ти хочеш?
Я з мамою хочу мальтійську болонку або мальтіпу. Нам дуже подобаються такі собачки, вони дуже милі.
Я сподіваюся, що всі твої мрії і про перемогу, і про те, що собачка в тебе скоро з'явиться, вони обов'язково здійсняться. Е, окрім того, що ти, незважаючи, що ти така маленька, ти активно допомагаєш. Ти е, створила навіть свій е, благодійний фонд, ти допомагаєш людям. Розкажи трішки про свій благодійний фонд.
Ми з моєю командою вирішили створити фонд «Суперонуки».
Е, Ми допомагаємо тваринкам, які залишилися без домівок, або ще літнім людям, у яких є тваринки, е, але вони не мають е,
Можливості.
можливості придбати їм корм та ліки. Е, Всі звіти є е, на моїй інстаграм-сторінці. Ось. І, і я дуже рада, що ми можемо допомогти тваринкам. І якщо моя допомога збереже комусь життя, я буду дуже щасливою.
Е, Давно діє благодійний фонд?
Е, десь вже місяць, може більше. Е, ось. Але я стараюсь як омога більше допомагати. Допомагати ось тваринкам.
Які в, те, в тебе ще творчі плани? Ну, зараз складно щось загадувати наперед, але тим не менше артисти щось е, е, собі думають, окрім кліпу, окрім колаборації, можливо, ще щось є. Ти в Англії сидиш, можливо, якісь пісні нові напрацьовуєш.
Так, я була ще до війни записала другий міні-альбом, і я планую його скоро випустити. Він дуже класний, дуже крутий. Я надіюсь, вам він сподобається.
В тебе є ще одна пісня Ukrainian Pain, розкажи про неї.
Ukrainian Pain – це пісня про біль України. І я дуже сильно хочу, щоб нас почув цілий світ і допоміг нам. Це дуже емоційна пісня, і я дуже сильно хочу, щоб війна поскоріше закінчилася. Скучила за моїми концертами, я поскоріше хочу вже вас побачити вживу. Ось, я надіюсь, що скоро концерти відновляться.
Ми теж на це сподіваємося і вже разом будемо концертами святкувати перемогу. А що би ти хотіла побажати всім нашим телеглядачам а, от в цей час? А от давай звертатись туди.
Я хочу вам побажати мирного неба, щоб все вже це поскоріше закінчилося з нашою перемогою. А ще я хочу побажати нашим воїнам, щоб вони поскоріше повернулися живі й здорові та з перемогою. Слава Україні!
Героям слава, дякую тобі, дякую за те, що ти, навіть будучи в Англії, ти активно підтримуєш своє місто, активно підтримуєш свою країну. Сподіваюся, що зовсім скоро під мирним небом ти мене запросиш на свій концерт і ми будемо е, святкувати перемогу.
Обов'язково!
А ви ж залишайтесь з нами, не перемикайте.
Ukrainian pain.
Ukrainian pain today. Не зламати волю, жовто-синій колір, б'ється серце сина, вільна Україна. Дякую, все буде добре, знай. Не зламати волю, така наша доля, кажуть воріженьки, на рідній земленьки, переможем трохи, почекай. Наша рідна земля, там, де ти, там, де я. Ірпінь, Буча, Гостомель, Харків, Марік, Чернігів, Суми та Київ. Я пам'ятатиму вас такими рідними містами, з посмішками людей, різними за назвою, з однаковими ідеями, рідними ми стали. Ukrainian pain today нас об'єднала разом і темна ніч, і день. Ukrainian pain, Ukrainian pain today, Ukrainian pain, Ukrainian pain today. Чорний ворон б'ється, наш вояк сміється, не боїться смерті, ворог буде стертий, браття й сестри бачать кожний крок. В небі байрактари, як орли літали, джавелі не знали, воронів вбивали, натискав козаче на курок. Наша рідна земля, там, де ти, там, де я. Ірпінь, Буча, Гостомель, Харків, Марік, Чернігів, Суми та Київ. Я пам'ятатиму вас такими рідними містами, з посмішками людей, різними за назвою, з однаковими ідеями, рідними ми стали. Ukrainian pain today нас об'єднала разом і темна ніч, і день, рідними містами, з посмішками людей, різними за назвою, з однаковими Ми рідними ми стали. Ukrainian pain today. Нас об'єднала разом і темна ніч, і день. Ukrainian pain. Ukrainian pain today. Ukrainian pain. Ukrainian pain today.